Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу сьомого пункту номер двадцять сім. І так, треба знайти значення параметра, за яких рівняння має три корені. Ну, знову ж таки, тут ніякої функціональної залежності я принаймні не бачу, коли там парна кількість коренів, коли не парна, а тому треба просто розв'язати це рівняння в залежності від значень параметра а, і потім відібрати лише ті, за яких рівняння має три розв'язки. Що ми бачимо? А бачимо ми, що знову ліва і права частини чудово будуються як графік y від x. Ну, з правою частиною взагалі тривіально, а з лівою, ну, якщо знати правила, то в принципі також все приблизно зрозуміло, принаймні в якому напрямку треба рухатись. І так, позначу ось це рівняннячко як один і почну розглядати саме його. Значить, y дорівнює модуль два модуль x мінус один мінус три. Давайте подумаємо, що у нас тут відбувається. Значить, у нас є зсув, ось тут, зсув аргумента, так? Тобто був спочатку модуль x, модуль x, який просто галочка з вершинкою в точці нуль, нуль. Далі, що ми з ним робимо? Ми його можемо або розтягнути вдвічі, або зсунути на одиничку. Я так розумію, що ось це два на модуль у нас виходить як розтягнення вздовж вісі О Y. Тобто це не з аргументом ми щось робимо, а зі значенням функції. Тому в якому порядку ми будемо робити паралельний перенос вправо-вліво, різниці немає. Проблема тут буде з ось цим переносом вверх-вниз. Ну, давайте, наприклад, я зроблю спочатку х мінус один, наприклад. Я розумію, що це мені графік треба на одиничку вправо зсунути. Ну і це буде просто галочка із вершинкою в точці один, нуль. Далі я розтягую цей графік вдвічі. Значить, розтягуємо у два рази від осі х, від О Х. І так, якщо ми його розтягнули вдвічі, що ми тепер можемо зробити? Ми тепер можемо його пересунути на мінус три вниз.
Чи можемо? Тобто ми, виходить, з два ікс хочемо зробити два ікс мінус три. Точніше, ось так. Да, тут не два ікс, тут скоріше ось так, з два f від x ми хочемо зробити два f від x мінус три. А чи можемо ми виконати цей паралельний перенос, чи ні? Ну, що у нас виходить? У нас ось цей розтягнутий графік виходить, а впаде на трієчку вниз. Чи є тут якісь проблеми? Ну, здається, начебто і немає. Все таки має бути, все добре. Саме в такій послідовності воно і виконується. Якщо б ми спочатку пересунули, а потім ще розтягнули, у нас виходить було б не на мінус три, а на мінус шість, вдвічі більше. Значить, була помилка. Тобто, дійсно, таке ми можемо робити, і це у нас буде графік сунуто на три вниз. І так, що мені тут треба буде робити? Мені треба буде графік пересувати багато як. Тобто, давайте ось тут десь ми це зробимо. А, я останнє перетворення, мені здається, забув. Останнє перетворення, воно ж, ага, найголовніше, за модулем все взяти. Так, значить, да, беремо все за модулем. Частиночка невід'ємних y змін не зазнає, а частинка від'ємних y у нас відображається симетрично відносно осі y. І що в нас виходить? Виходить ось такий графік. Так, пересунули, розтягнули, ще раз пересунули, графік отримали. Значить, а наша початкова, оцю, оцей модуль X я будувати не буду. Я почну, ну, принаймні з оцього, да? Тобто, звичайний він іде ось так. Це я розтягнув двічі, тобто тут кутові коефіцієнти два мінус два, і ще на мінус три я його суну вниз. Масштаб я тут візьму знову одиничку. І так, один, раз, два, мінус три. Тобто ось вона ця точка. Цей графік нехай буде нашим базовим. Значить, що ми для нього робимо? А ми робимо для нього Поки що ми його просто зображуємо. А далі ми будемо робити його відбиття для частинки, яка знаходиться під віссю х. Значить, оце там буде точка одна друга, зараз я її відмічу. Ось це мінус одна друга. Ось це п'ять других. Ось це відбивається в точку з ординатою три. І мій графік набуває ось такого вигляду. Тобто більш крута просто у нас така ламана вже була. Тепер вона за рахунок ось цього розтягування більш крутою стає. І так, а тепер що ми робимо? Тепер ми аналізуємо, що у нас за графіком є друге рівняння. А це прямі паралельні y дорівнює x. Ну, ми розуміємо, що вони проходять усі через точку, яку нуль мінус а. Через точку нуль мінус а. Червоненьким я це зображу. І що ми тут робимо? Кутовий коефіцієнт у нас буде ось такий. Так, ось це у нас. Ні, кутовий коефіцієнт чого такий? Він же навпаки має бути просто х зростаючим. Значить, ось таким. Ось це в мене буде мінус а. І я починаю рухати мою пряму. Значить, до речі, непогана ситуація, тому що тут ми пригадаємо властивості кутових коефіцієнтів. А значить, якщо моя пряма проходить ось так низько, не проходить через ось цю точку п'ять других нуль, тоді ось ця червона, вона зростає не так швидко, як оця синя. Отже, вони не перетнуться. Розв'язків не буде. Йдемо далі. Якщо пройде ось тут, через точку, один розв'язок. Рухаємось далі, розв'язків стає два. І їх буде два, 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 незважаючи на те, що я вже там не достаю, їх все ще два, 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 два. Пройшли через оцю точку, їх стало три. Раз, два, і отам далі буде третій. Йдемо далі. Їх стає чотири. чотири. Пройшли через оцю точку, надалі їх х стає також чотири. Да? В принципі, через точку нічого не змінюється. Ідемо, йдемо, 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 йдемо. Проходимо через оцю точку. Розв'язків у нас стало три. Ідемо далі, і їх два. Чому два? Тому що отут перетин раз, і отам десь далі два перетин. Значить, починаємо оформлювати, які в мене ключові були точки. Ключова була точка А з координатками п'ять других нуль.
Ключова далі була точка Б з координатками мінус одна друга нуль. І ключовою була ось ця точка С з координаткою один, три. І схематично, звичайно, я це зараз зображу. І так, тобто, що у мене? Ключовий випадок раз, ключовий два і ключовий три. Я не буду тут подовжувати настільки, бо ну, я залізу просто на текст. І так, ну і тепер проміжні випадки. Отут. Ой, це дарма, напевно, зробив. Так, ось тут десь можна показати, скільки буде тут розв'язків. Ось тут. І ось тут. І так, що ми матимемо? Ось тут взагалі нічого нема. Нуль. Ось перейшли ми в значення а один. І отут у нас буде один розв'язок. Ось тут у нас, а скільки їх буде? Раз, два. Два розв'язки. Перейшли в значення а два. І отут буде три. Чому три? Ось це перший, ось це другий, і ось там далі буде перетин з оцією синенькою прямою третій. Скільки буде отут? чотири. Раз, два, три, і отам десь далі четвертий. чотири розв'язки. Далі ситуація А три критична. Перший, другий і отам далі третій. Значить три розв'язки. І надалі все, що ми розуміємо, у нас розв'язків буде скільки? Перший і другий. Два. Два розв'язки. Так, я для себе це випишу напряму. Значить, ситуацій у нас ключових скільки? Причому тут я розумію, що в мене мінус А, да? Значить, вони будуть в зворотньому порядку розташовані. Ось тут буде А найменше, ось там буде А найбільше. Значить, спочатку буде йти А три, потім А два, потім А один. Ну, якщо ви раптом А один, А два, А три проставили, просто потім або вісь розвернути, або перемалювати її, нічого страшного. І так, значить, до А три. До А три. До А три це буде отут вище. Тобто зверху вниз тут треба рухатись. Ну так, не, незручно. Можливо, зараз буде. До А три два. До А три два. Далі буде три. Далі між оцима чотири. Отут буде три.
Так, тут буде раз, два, три. А тут між ними буде два, отут буде один, і тут не буде взагалі. Тобто, в принципі, бачимо, що А перше нас не сильно і цікавить, якби з точки зору задачі, тому що нам треба три корені. Але я повністю зроблю вже аналіз, нехай буде. Значить, що таке А перше? А перше це точка А з координатками п'ять, два, нуль належить y дорівнює x мінус а. Значить, що це таке? Значить, це нуль дорівнює п'ять других мінус а, значить а дорівнює п'ять других. п'ять других. А друге? А друге це проходження через точку Б координатками мінус одна друга нуль. Значить, b мінус одна друга нуль належить прямій y дорівнює x мінус а. нуль дорівнює мінус одна друга мінус а. Значить, а дорівнює мінус одна друга. То ми розуміємо, що ось це значення у нас відповідь буде йти. І А третє, яке також відповідь буде йти, це проходження через точку С з координатками один, три. До речі, можна перевірити, належить вона графіку. Да, належить, це нормально. І так, належить y дорівнює x мінус а. Я тут, до речі, взагалі не перевіряв, чи належать вони. Ну да, начебто належать. І так, значить, x мінус а, що тут виходить? три дорівнює один мінус а, значить а дорівнює мінус два. І так, а дорівнює мінус два. І таким чином ми маємо відповідь. Множина значень параметри, за яких рівняння має два розв'язки, це два окремих значення. Мінус два і мінус одна друга. Таким чином, цей номер ми з вами повністю розв'язали. Всім дякую за перегляд.